Дорогі друзі, енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній нам готує? Давайте подивимося. Відкриття якоїсь таємниці, щось містичне, таємниче завтра буде вам відоме, щось проявиться. Так, ну давайте подивимося, що саме, чого стосується ця таємниця. Чого стосується таємниця? Це руна Перт, це завжди таємниця, містика, щось закрите, щось пов'язане з магією. Так, отже, тут показується, що довгий час ви перебували в якомусь смутку, апатія була. Але завтра вітрила вашого корабля будуть відкриті, і вітер буде їх швидко рухати, ваші кораблі. Тобто ви завтра виходите із стану суму та апатії в якийсь рух, в енергію. А ця енергія вам принесе десятку пентаклів, тобто якісь матеріальні блага. Якісь фінанси, можливо, поступлять вам. Так, і ось ще одна карта фінансів може бути, може бути якісь інформація, знання прийдуть до вас, які повільним дуже кроком до вас ішли, але завтра вони вже проявляться. Завтра вам буде необхідно зробити вибір на користь своєї професійної діяльності, наприклад, а можливо, там щось у вас із професійної діяльності, якийсь треба зробити вибір, і вам дається шанс, певний шанс на збагачення. Руна Феху тут зображена. Шанс на збагачення. Тобто завтра у вас такий день, який пов'язаний з фінансовим якимось надходженням. І шанс буде стосуватися ще й на майбутнє фінансового надходження. Також завтра вищі сили вас захищають і кажуть, що складний період у вашому житті добігає кінця. Так, ви входите в період, коли буде панувати справедливість у вашому житті. Вищі сили про це подбають. Ви заслужили по справедливості кохання. І по справедливості ви заслужили ось оцей шанс на збагачення. Отже, відкривається завтра таємниця про те, що ви заслуговуєте і на кохання, і на збагачення. І це все йде в ваше життя після довгого періоду застою і тяжких часів. Ну що ж, благословення вам! Хай так і буде!